Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Зараз знаходжуся в містечку Фальконара. Бачите, потяг, регіональний потяг курсує. Е, містечко Фальконара Маріттіма знаходиться неподалік регіонального центру зони Марки міста Анкона. Тут буквально десь до двадцяти кілометрів. От через цей міст, якщо перейти, да, то вже буде узбережжя Адріатичного моря. Цей населений пункт знаходиться на узбережжі Адріатичного моря. Прибуває інший потяг. Іноді літом виходять пасажири, їм треба пересісти з одного потяга, потяга на інший. В основному це молоді люди. І щоб не чекати на вокзалі, хтось йде до моря, хтось прогулюється, хтось перепочине, хтось може і скупатися, і тоді сідають на інший потяг і курсують так. Достатньо тільки перейти через цей міст і вже на морі. Чому я зараз тут записую відео, <laughs> друзі? От розкажу вам історію, яка трапилася зі мною. І, ну, хто дивиться мій YouTube канал, знає, що я чотирнадцять років в Італії. От. І я вже розказувала на своїх відео, що тут досить в Італії лояльні закони, що лояльно відносяться до іноземців. І я навіть хвалилася, що за цих чотирнадцять років мене ні разу не зупинили ні на вулиці, ні в громадському транспорті, не проси, не попросили показати документи. Досить лояльно відносяться. Але сьогодні, це буквально десять хвилин назад, я сижу на Ж Д вокзалі. До мене підходять два поліцейських і просять показати мої документи. От я кажу, добре, зараз покажу, говорю, у мене все добре з документами. І ще сидів один чоловік, італієць поряд, і теж попросили його показати документи. Ну, перевірка. Я показала свої документи, показала вид на проживання, яке зветься Permesso di Soggiorno. Вони перевірили, перевірили це онлайн. Бачите, це вже інші поліцейські курсують. І я спитала, а кажу, якщо у мене, не дай Боже, не буде документів, не дай Боже, не буде документів, яка процедура? Ну, каже, ми перевіримо, якщо не будуть документів, то е, спочатку можуть депортувати зразу ж, а можуть відправити в центр. Може, бачите, багато поліцейських.
Е, багато можуть відправити в спеціальний центр, щоб не депортувати одного. Зберуть чоловік десять, і от так десять чоловік відправлять там чи по, нас літаком, не знаю, як відправляють. Скоріше так, щоб в якийсь же ж центр треба відправлять тебе, і ти маєш чекати, коли тебе депортують в Україну. Ну, багато людей тут без документів. Через то, що, через що без документів? Через те, що важко зробити документи. Це важка процедура, це досить бюрократична процедура, і це теж якийсь замкнутий круг. Так, треба чекати, що буде так називаємий санаторій, санаторія, санаторія. Коли виходить ця санаторія, вона тягнеться там якийсь місяць-два, от не пам'ятаю, я робила тринадцять років назад документи, да? І ти маєш право подати на <coughs> дозвіл на проживання, коли є оця санаторія, <coughs> документи. Але тобі треба, щоб в тебе було місце роботи. Розумієте? От в мене є знайомий. Він не може влаштуватися на роботу через те, що в нього немає оцього ж permesso di soggiorno. Він шукає роботу водія, в нього от дозвіл, водійські права дійсні в Італії. Ну хто ж його влаштує на роботу без дозволу на працевлаштування, без цього пермесу? От. Був санаторій того року, він без роботи, він не зміг подати. І такий замкнутий круг, дуже важко. От. Так що такі от новини. Ну, я хочу сказати, от в цій зоні, от якраз в місті Фальконара, воно невеличке містечко, але дуже часто контролює поліція, дивлюся постійно в центрі от машини, да, поліцейські. Да. Літом, я пам'ятаю, постійно прогулювалися по узбережжі навіть моря. От не знаю, з чим це зв'язано, містечко, як для мене, досить спокійне, але в цьому місці зараз багато іноземців проживає через те, що непоганий зв'язок з містом Анкона. Тут буквально, якщо їхати автобусом двадцять хвилин їзди, часто курсують автобуси, ось, наприклад, теж на Анкону йде. І потяги теж ходять досить часто, непогане сполучення. І якщо зняти квартиру чи навіть купити квартиру, то буде не так дорого, як в самому місті Анкона. Дуже багато іноземців. І, звичайно, все має бути під контролем. І ці поліцейські, звичайно, і перевіряють документи, щоб, е, щоб уникнути, ну, скажімо так, оцих же ж, скажіть мені,
Attenzione! Informiamo che dalle ore ventuno di venerdì nove gennaio alle ore ventuno di sabato dieci gennaio i treni potranno subire ritardi o variazioni per uno sciopero nazionale del personale.
іноземців, які не мають, кландістіни це називають, нелегалів, щоб, щоб все було під контролем, щоб
Del gruppo S S Italiane,
Щоб не було якихось інцидентів, все має бути під контролем. Ну так, доб- доброзичливі ці поліцейські, я їх спитала, він мені пояснив процедуру. От. Спочатку, коли я приїхала, боже, друзі, була без, без документів, теж цих кландестіна, нелегал, да? То я десь вдалині побачу поліцейського, я розвертаюся, тікаю, такий переляк був. Пам'ятаю, зайшла в один парк, зайшла в один парк, ви знаєте, і парком проїжджала поліцейська машина. Боже, мене вітром здуло з того парку. Такий переляк був. От. Ну, як правило, треба, якщо, якщо ви без документів переживаєте, то бажано уникати от таких місць, де багато іноземців збираються. Да? От теж треба обережним бути на цих же ж е, стаціони, то що називається, вокзалах, да, автовокзалах, Ж Д вокзалах, тому що, бачите, мене сьогодні провірили якраз на Ж Д вокзалі. От. І от є місця в кожному містечку і місті великому, де збираються іноземці. Поліція це знає, теж часто там перевіряє документи. От. А так, треба поважати закони, не робити якихось невірних рухів, і все буде добре. Я ж кажу, в своїх відео я не раз розказую, що тут досить лояльно відносяться до іноземців. Всім гарного дня, всім добра.